Вітаю всіх! Нарешті сталося те, що планувалось, я лечу в Україну. Останній раз вдома я була влітку дві тисячі двадцять першого року. На початку цього відео покажу вам дорогу, можливо, комусь буде цікаво, навіть і корисно. Отже, перший етап – це літак. Сідаю на літак я з Лутона до Варшави. Це лоукостовські авіалінії, Wizz Air. Цими авіалініями я вже користувалася не один раз, мені все підходить. У мене з собою немає якогось такого великого багажу, це така невеличка валіза, яка важить десять кілограмів, я її можу підняти, це дуже важливо, і сховати над сидіннями. Летіти з Лутона до Варшави, з Лондона до Варшави дві години двадцять п'ять хвилин, що, в принципі, на мій погляд, дуже нормально і комфортно. Некомфортним саме в моєму обраному маршруті буде очікування, але про це далі. Зараз ви бачите, що я вже в аеропорті, в аеропорту Варшави, обрала собі далі шлях саме поїздом до залізничного вокзалу, бо там буде на мене чекати поїзд саме до Києва. Чудовий ось цей шлях, такий простий. Єдине, що я щось трошки не зрозуміла, як оплачувати його, тому їхала безкоштовно і нервувала. Думаю, боже, щас ми, зараз мене тут хтось оштрафує. Але все, все було нормально. До речі, це трошки вам показую Варшави. Варшава теж прокидається. Саме сьогодні такий сонячний, прекрасний, чудовий день. Ну і коли вже я доїхала до залізничного вокзалу, то зрозуміла, що особливо, ось ви бачите попереду за трамваєм, це залізничний вокзал, що там не так багато місця сісти, там такі що лавки з спинками, немає де спертися, ну, лавки з спинками їх мало, а є звичайні в залі очікування, а на, на них довго не посидиш. Тому я виходила ось так на вулицю, гуляла. На щастя, виходило сонечко і було доволі приємно. Ну, у мене був теплий светр з собою, тому я не змерзла жодного разу. Це трошки не так нудно, я себе, бачите, розважала вишивкою, прогулянкою. До речі, побачила, що немає жодного українського прапору.
На відміну навіть від Британії, в Британії більше українських прапорів навіть зараз. Також пішла гуляти навколо, так по району, подивитися, як живуть в Варшаві, адже в Варшаві я жодного разу не була. Є такі будівлі новенькі, красиві, є ось такі захарашки, але навіть якщо вони і захарашки, подивіться, жодного кондиціонера нема на жодній будівлі. Потім, до речі, побачила, що на вокзалі роздають безкоштовну їжу. Не знаю, навіщо вам ця інформація, може комусь буде цікаво. Я цим не користувалася, пішла там в супермаркет, купила собі йогурт, зустріла три українки, які працюють в цьому супермаркеті. Дівчатка молодці, допомогли мені обрати йогурт і знайти ложку. І що мене здивувало, що є російська мова на ось табло, на посадку на поїзд. Я чомусь думала, що російської мови немає там. Хоча я знаю, що багато поляків саме розуміють російську. Ну і щодо поїзда. Це мінімальна кількість місця. В таких вагонах я в своєму житті ніколи не їздила. Покажу вам трошки. Ось це туалет. Це вузенький, маленький туалет, але чистий, охайний, є туалетний папір. Провідниця, правда, зайшла в кожне купе і попросила, щоб ніхто не кидав туалетний папір в унітаз, адже він заб'ється, якщо заб'ється один, заб'ється і інший. Є навіть ця смердючка, е, пахучка на стіні. Я от, до речі, показую вам саме купе. Всі полиці три знаходяться на одній стіні. За іншої стіни є такий столик, під ним умивальник, є дзеркало, яке постійно відкривалося. Ось моя верхня полиця, ось ця спинка розкладається якби середня полиця. І на цій, що ми сидимо, це теж якби спальне місце. Дуже мало місця. Прям я не могла навіть заправити постіль, нормально, там нормально не сядеш. Ну, от некомфортно. Я вважаю, що такі вагони не дуже ок. І якщо подивитися ось так вниз з моєї полиці, то можна побачити, що там розкладається така драбина. І коли вона в розкладеному стані, то дуже складно навіть пройти, взуватися треба в коридорі. А якщо драбину прибрати, я просто з цієї третьої полиці не злізу. До речі, хочу вам дати послухати, як звучить польська європейська залізнична дорога, рейки саме, і як українські. Послухайте. Так, саме українською дорогою є ось цей такий стукіт колес, такий незабутній, якийсь з дитинства. Я вже в Києві під'їжджаю, кордон пройшла чудово, прекрасно, все було дуже швидко. Може, це ще тому, що в нашому вагоні їхали політичні діячі України.
Ну що, вітаю вас у Києві. Все тягнемо в руках. Все своє тягнемо в руках. Друзі, далі в мене ще поїздка. Я сідаю на маршрутку і їду в Черкаси, а потім вже пізніше повернуся в Київ. Якщо ви новенькі на моєму каналі, то, напевно, не знаєте. Я народилася в Черкасах. Черкаси – це місце, де, місто, де живуть мої батьки, це місто, де живе мій брат з сім'єю, тож до нього я і приїхала.
Ну, не початковий рівень.
Так, це портрет мене. Можна я заберу з собою?
Да.
Красиво.
У мене молодець, молодець, відмінно, молодець, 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 відмінно, відмінно, добре.
Так, дивіться, що діти в школу, а мами
За пакетики.
за пакетики з цукерками. І кава. Так, яку ти мені рекомендуєш?
Я тобі рекомендую такі спробувати. Дивись, це фундук і миндаль в шоколаді. Спробуй. Це фундук, а це миндаль.
Так, давай.
Дуже смачно.
Дякую. Боже, які кольори. Дивись, кольори кави. Так, друзі, я всіх вітаю в Черкасах. Я щойно була в стоматології у пана Соболевського. Бачите, познайомилася з цією стоматологією, це мій перший раз. Ну, як ви розумієте, чомусь не приїхала ставити імплант. Я, до речі, зараз біля Черкаського національного університету Богдана Хмельницького, там, де я мала б навчатися, до речі, але все ж таки навчалася в Києві. Що я вам хочу сказати? Знайомство з паном Соболевським, ну, то був такий холодний душ. Я сіла в крісло і запитала у нього, як справи. А він мені сказав, нащо вам мої справи? Ну, і я зрозуміла, що я в Україні, і справи мого спів... співрозмовника. Це лише його справи, а не мої. Ну, добре, позаду дивіться. Квітне, то абрикоса. <laughs> Я здивована, що тут така погода. Я привезла з собою дощ з Британії, але сьогодні не було шахедів. Це, здається, друга ніч за все повномасштабне вторгнення, коли Україну вночі не обстрілювали. Я ще досі не чула жодної сирени. Хоча і навіть отут на Казбеті, хто знає, хто в Черкасах знає, це приватний сектор, але сирену все ж таки тут теж Чутно. І спала я сьогодні просто чудово, але дві ночі у мене були дуже важкі, тож, напевно, так і мало бути. Тож, зараз трошки побуду вдома, помонтую відео. Купила цукерки, мандаринки, що от в руці змогла, можу донести. Заплатила за пакетики по сорок копійок. О, блін. Ну, я насправді дуже радію, що пакети стали платними. І що сподіваюся, що саме ця міра буде дійсно впливова на те, що пакетів в світі стало менше. Ну, як мінімум в Україні. І на п'ятнадцять тридцять у мене там чистка, а завтра вже буде операція імпланту. І дай Боже, все буде добре. Тож зустрінемося. Ми з Кирюшею маємо зробити цю поробку на, на Великдень.
Великдень.
Так, і ми думаємо, що ми так притягнемо ось ці ще мотузочки і напишемо Easter. І R. Останню R. Така стрибуча. А нанизувати.
Ні.
Не хочеш чого? Юкри. Юкри. Ukraine. Показуй.
Дивися. А, а тут є.
Так, а тепер отак постав сюди, як воно буде стояти. Дивись. Стоїть. Ура!
А тут Лука
Так, діти, посміхніться. Куди ми йдемо, розкажіть.
Ми йдемо за зубною щоткою.
Правильно.
Ми йдемо за, сто, за сумною щоткою.
О, дивіться, там, там дядя в футболці.
Так. То він з Англії біжить.
Да?
Да? Там у нас так всі ходять. Там же ж, сподіваюся, Magic Mike.
Сподівайся.
Я хочу, щоб все було реально.
Е, я тобі скажу, що ми дивилися відео для дорослих в цепочках.
Це ти мені зараз покажеш? Ну, шкода.
Що мені було цікаво.
Тягни, тягни. Отут ручка підтримуй собі іншою. Тягни, давай. О, все, не тягни.
Тільки дві.
Давай, солес.
Хтось бачили?
Нет.
Це ваша мама мені приготувала. З яйцем пашот. Це шик.
Я тобі, я тобі носик
Це шик. Що? Сьогодні в дев'ятій ранку мені вставили цей саморіз. <laughs> Чи як його там? І що я вам можу сказати? Я тримаю лід, трошки треба тримати, прибирати, тримати, прибирати. Це було офігенно. Це було так професійно, це було так організовано. Це було не боляче, але було страшно. Тому що так, знаєте, сидиш, а в тебе там, там закручують, так дрррр. Але от які молодці, от які молодці. І дівчата на ресепшені, і лікарка, яка вчора робила мені чистку. Я таких зубів чистих і таких прям довгих, ну, ніколи в своєму житті не бачила. Тому що мені відбілювання, ну, сильно боляче, воно чутливі зуби. Інколи я його роблю, а це, ну, просто прекрасно. Так, це не дешево. За, ну, всі ці процедури, оце чистка, ну, все тільки по одному зубу. На, от на зараз я заплатила десь приблизно тридцять сім тисяч гривень.
А, але це ще немає цієї коронки, ще буде там коронка через там якийсь проміжок часу. Тож це ще не кінець, але лише початок, тому що у мене вже інший зуб на підході, і отака чекає також доля. Аби тільки я все це, всі ці гроші заробила на всі ці свої забаганки зубні. Тож зараз падає дощ, оце як приїхала, почався дощ, привезла свій, з собою англійський дощ. Тож зараз їду на дачу, дали мені з собою пігулки, знеболюючі, антибіотики, зубну щітку. Ну, тобто молодці, у них так все, все в комплекті. І ще хочу зауважити, що там дуже красиво, так стильно. І, і я стала свідком спілкування. Нарешті я побачила, як лікар спілкується. Я щось трошки його злякалася, якщо чесно, Соболевський саме. Він такий строгий, я там всі бояться. <laughs> От, він спілкувався з іншим там пацієнтом, там щось пацієнт думав одне, записався на операцію, щось передумав, в общем, вони щось там довго е, не могли прийняти рішення. Це, звичайно, завжди не дуже приємно. Тож, все добре, все, все, сподіваюся, буде добре також. А я, ну, як я і сказала, їду на дачу, нарешті, нарешті батьків побачу. Отаке.